Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Я трошки стресую. <laughs> Я ще не була на такій великій сцені, але я, я в захваті, я, я дуже вже хочу туди піти. Всім привіт! Мене звати Євгенія Танаєва, мені двадцять три роки. Родом я з міста Києва, але на даний момент я проживаю на Кіпрі. На Кіпрі проживає дуже велика кількість росіян, і це найогидніший факт. Більшість з них підтримує війну. Вже декілька разів вони тут виходили на мітинги е, зі слоганами «Росія, спаси мір», «Росія, скажи правду». Правда, виходять вони разом з поліцією. Тобто вони оцю брехню, оцю пропаганду вони розносять по всьому світу. В нашу ж чергу у нас є групи та організації під назвою «Українці на Кіпрі». Кожного тижня, кожні вихідні проводяться мітинги на підтримку України, на підтримку наших бійців. Мета всіх українців зараз за кордоном – це донести правду. Донести е, іноземцям, що Росія є країна-агресор, що Росія є країна-терорист, що Росія – це країна-вбивця, яка вбиває людей просто за те, що вони українці. Люди мають розуміти, що Україна зараз захищає не тільки свої кордони, а захищає кордони абсолютно всіх європейських країн.
Мама, який ти сьогодні день, не відсуваєш штор. Бачиш, я сплю, а в небі багато пісень, багато тяжких нот, багато гірких слів. Вже краще втикати в ноль на пару днів, стулити свій рот. І тут мене ха, тут мене гоп, а там би ще так, тут би ще стоп. Я думала ніч, думала день. Боже, за що мені стільки сумних пісень? Ей, ей, мама, а хочеш не йди, хочеш скажи мені, звідки у мені береться ж стільки тієї води. Я не дорікаю, я зовсім не проти, я просто записую ноти.
Як наших з тобою зим, а навіть дим, і тут мене хап, тут мене хоп, а там пише так, тут пише стоп. Я думала ніч, думала день, день. Я думала ніч, я думала день, я думала ніч, думала день. Боже, за що мені стільки сумних пісень?
Сидіть, сидіть!
Те, що Надя повернулася, взагалі дивовижно, тому що в неї взагалі буквально кілька місць в команді залишилося.
Добрий вечір!
Добрий, добрий вечір.
Як вас звати? Вітаємо вас! Ви в «Голосі країни».
Мене звати Євгенія. Я родом із Києва, але я приїхала з Кіпру.
А.
Ой, ну це круто.
А десь вчилися співати чи просто співали для себе?
Ні, я ніде не, в мене немає музичної освіти. І сьогодні я тут, щоб виступити на цій сцені і вже почати займатися тим, чим я реально хочу займатися.
Що я побачила в тобі, Женечка, те, що ти запальничка. Я сама запальничка, і до себе в команду я взагалі чекаю тільки запальних людей. Ти вже гориш, а будеш палати.
Ви так філігранно бігали по нотах, там так красиво. І я сиджу, ви от сказали, що ви професійно не займалися вокалом. Як це працює взагалі в нашій країні? Чому люди <laughs> приходять в цей сезон і так співають краще, ніж іноді професійні співаки з освітою?
Так.
Оплески для вас просто за це.
Дякую, дякую велике.
Це якесь нереальне досягнення.
Дякую.
А ще я бачу, мені здається, що в нас схожі очі. От, так, щось, щось таке в нас є.
Трошки так.
А мені подобається, що ви така конкретна, я бачу. Скільки можна з вами всього зробити на цьому проєкті? Відкривати і відкривати.
І відкривав.
Окрім тяжкої роботи над собою, відкриття себе і нової, я вам обіцяти більше нічого не хочу навіть.
Добре, дякую.
Вирішите.
Я думаю, вона так і хоче, скоріш за все.
А я маю вже вибрати, так?
Так, звичайно.
Да.
А до кого вона піде?
Я взагалі в шоці, я чесно взагалі не чекала, що до мене повернеться більше, ніж один, та взагалі хтось. Я дуже вам велике дякую, дуже всіх поважаю, але якось мені так серце підказує, що я хочу до Наді. Якщо можна.
Я не очікувала, правда?
Так, так.
Я думала, що до, до тебе піде. Дякую.
Ото не треба було порівнювати очі.
Це просто спрацювали очі, мені здається.
Очі.
Дякую, дякую. І вітаю вас.
Дякую, дякую.
Браво! Молодець, клас, все вийшло. Ми дуже тішимося, що ти з нами.
Дякую. Дякую.
І все, готуватися до наступних етапів. Дякуємо!
Голос – це сцена, яка завжди підтримує нове покоління артистів заради майбутнього нашої країни.